Помешкання добрих і щиросердечних людей завжди видно здалеку. Там буяють зеленим листям і яскравим квітом рослини. Маленькі дзвоники і витончені троянди однаково привабливі. Щедро радують своїм сонячним цвітом біленькі та скромні ромашки. Дарують неповторний аромат розкішні лілії. Кожна квітка – це окраса. Той, хто любить квіти, піклується про них, знає, що у рослин також є душа. Вони дуже чутливі і вміють віддано любити людину, яка не шкодує праці і часу, щоб за ними доглядати. Коли поганий настрій, відчувається втома, варто трішки посидіти біля п'янкового, медово-солодкого аромату квітучого царства, щоби поліпшилося самопочуття. Це тільки один приклад спілкування з квітами. Навести їх можна безліч. Треба тільки прислухатися і придивитися до подиху літа і тиші. Літо у квітнику родини Харко із села Лучківці. Це буяння веселкових барв, напоєних світлом, сонцем, радістю, омитих вранішньою росою і зігрітих ласкавим сонечком. Тут симфонія різноманітних квітів.
Принесу тобі квіти, загадаю бажання, не зів'януть за три дні, не зів'яне кохання, а вони пелюстками сьомий день багряніють, наче сонце ласкаве, тобі серденько гріють, що квіти не в'януть, я спитав тебе, мила, ой, не в'януть, не в'януть, бо ти так захотіла. Надаровані квіти загадала з любові, не зів'януть за сім днів, будем разом з тобою. То не проліски ранні і не айстри шовкові, то горять полум'яно Вічні квіти, квіти любові, принесу тобі квіти, загадаю бажання, не зів'яне ніколи, не зів'яне кохання, що квіти не в'януть, я спитав тебе, мила, ой, не в'януть, не в'януть, бо ти так захотіла. Надаровані квіти загадала з любові, не зів'януть за сім днів, будем разом з тобою. Чому квіти не в'януть, я спитав тебе, мила, ой, не в'януть, не в'януть, бо ти так захотіла. Надаровані квіти загадала з любові, не зів'януть за сім днів, будем разом з тобою.